У паралелограмі ABCD бісектриса кута А ділить сторону BC на відрізки БМ 5 см і МС 7 см. Знайдіть периметр паралелограма. Виконуємо рисунок. Бісектриса кута А ділить сторону BC. Отже, ABCD паралелограм. АМ бісектриса. БМ 5 см, МС 7 см. Знайти периметр паралелограма. Розв'язання. Оскільки сторони паралелограма паралельні, BC паралельно АД, а АМ для цих двох сторін буде січною, то кути МАД і БМА будуть внутрішніми, різносторонніми при паралельних прямих. А ми знаємо, що ці кути володіють властивістю, що вони рівні. Отже, на рисунку я кут БМА теж могла позначити однією дужечкою. Всі ці три кути БАМ, БМА і МАД виявились рівними. Отже, розглядаємо трикутник АБМ. Бачимо, що два кута цього трикутника рівні між собою. Якщо два кути трикутника рівні, він буде рівнобедреним. Оскільки кути рівні. Раз трикутник рівнобедрений, у нього будуть рівні дві сторони. БА дорівнює БМ. Отже, з цього випливає дорівнює 5 см.
Можемо шукати периметр. Периметр паралелограма, сума двох сусідніх сторін помножити на 2. Сторона АБ у нас була 5 см. Щоб знайти сторону БЦ, необхідно додати 5 і 7, 12 см, помножити на 2. 5 плюс 12 – 17. 17 множимо на 2 дорівнює 34 см. Периметр знайдений, задача розв'язана.